Паша та Ліза разом зсунули два столи. На зображенні нижче показано нове розташування. Отож ми можемо бачити, що столи у нас стоять ніби літерою Т. Нам потрібно знайти периметр нової фігури. Отож, щоб знайти периметр нової фігури, нам потрібно обчислити довжину всіх контурів цієї фігури, тобто ось так. Проте ми можемо побачити, що деякі сторони не мають підпису, ми не знаємо, якої вони довжини. Тож зараз спробуємо дізнатися. Отож, це у нас прямокутники, столи у нас прямокутні, тобто протилежні сторони будуть рівними. Отож, ми можемо сказати, що ця сторона буде така ж, як і ця сторона, тобто 3 метри. Ось ця сторона буде така ж, як і ось ця сторона, тут буде 1 метр. Потім ми можемо сказати, що ця сторона також буде 1 метр, проте ми бачимо, що вона знаходиться у нас всередині цієї фігури, тобто ми не будемо рахувати її у периметр, адже вона знаходиться всередині, а нам потрібен тільки контур. Проте це все одно дуже корисно знати цю сторону, адже ми бачимо, що ось ця вся сторона у нас 3 метри, але тільки ось ці дві частинки ми будемо рахувати в периметр, і нам потрібно дізнатися, якої ж довжини ці дві частинки. Виходить, що у нас ця сторона 3 метри, частинка, яку ми не можемо включити в периметр, адже вона знаходиться всередині фігури, це 1 метр, тобто ми від 3 метрів віднімаємо 1 метр і отримаємо, що ось ця жовта частина, ось ці дві частинки в сумі, у нас будуть 2 метри. Ми не можемо сказати точно, чи вони рівні, проте виглядають досить рівними. Я скажу, що вони по 1 метру, але в будь-якому випадку, навіть якщо вони не рівні, в сумі вони будуть давати нам 2. Отож, нам залишається лише обчислити тепер периметр всієї фігури, адже ми вже знаємо всі, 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 всі сторони, які нам потрібно. І почнемо ми звідси. Отож, ось ця частинка в нас 1 метр. Додати ось цю частинку, яка у нас 3 метри, додати 3 метри. Потім ще ось цю частинку, яка також 1 метр, 1 метр. Додаємо сюди ось цей ще 1 метр, який ми тільки що знайшли. Додати 1 метр. Потім ось цю частинку, яка 3 метри, додати 3 метри. Цю маленьку частинку, яка також 1 метр, 1 метр. Знову додаємо 3 метри, додаємо 3 метри. І в кінці додаємо ще ось цей 1 метр, щоб у нас в сумі вийшло 2. Ось ці дві частинки, щоб в сумі нам дали 2. Додаємо 1 метр. Тепер нам залишається лише це все обчислити. Отож, 1 метр додати 3 метри – це у нас 4 метри. 4 метри додати ще 1 метр буде 5 метрів. 5 метрів додати ще 1 метр буде 6 метрів. Потім 6 додаємо ще 3 метри – це вже 9 метрів. Ще додаємо 1 сюди буде 10. Додаємо ще 3, 10 додати 3 буде 13. І ще 1 додаємо буде 14 метрів. У нас вийшов периметр нової фігури. Периметр нової фігури. Ось так.